Ну і там таки на Закарпатті президент Зеленський зустрівся із прем'єром Словаччини. І до цієї зустрічі була прикута особлива увага. Всі чекали, що скаже Фіцо після того, як три дні тому в Китаї бачився із російським диктатором Путіним і серед іншого заявляв, що хоче обговорити з президентом України удари по російській енергетиці. Отже, про що говорили і про що домовилися Фіцо і Зеленський на Закарпатті, дізнаємося вже за кілька хвилин. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик готова буде нам розповісти. Чекаємо її на пряме включення з Ужгорода. Ну, а саміт коаліції охочих минув у похмурій атмосфері. Принаймні, його заключна частина, коли учасники дзвонили Дональду Трампу, про це повідомляє німецьке видання «Більд». Нібито президент С Ш А поклав відповідальність на Європу щодо посилення тиску на Росію. Якою була розмова з Трампом? Які плани безпекових гарантій для України все-таки вдалося погодити? Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко про закулісні подробиці Паризького саміту.
Саміт у Парижі показав, що країн, які готові захищати Україну від майбутніх нападів Росії, стає більше. Французький президент говорить про двадцять шість держав, але лише третина з них, згідно з джерелами Радіо Свобода у дипломатичних колах Є С, готова відправити свої війська до України. Західні ЗМІ дізналися про попередні плани. Спочатку заморозити лінію фронту, і це основа. Без неї неможливий жоден рух іноземних військ у бік України. Далі, повідомляє ен бі сі News, можуть створити величезну демілітаризовану зону, яка розділятиме позиції України та Росії. Контроль за цим так званим буфером, пише Washington Post, здійснюватимуть через супутник миротворців ООН чи інших спостерігачів, можливо, з країн, які Росія вважає більш дружніми. Наступний крок – значне зміцнення української армії. Її вважають головною гарантією безпеки України.
We must turn Ukraine into a steel.
Ми маємо перетворити Україну на сталевого дикобраза, неїстівного для нинішніх та майбутніх агресорів. Це означає наявність постійних збройних сил, сильних, добре оснащених та сучасних. Наш оборонпром прискорює співпрацю для досягнення цієї мети. Європа продовжить підготовку українських вояків.
Місію іноземних військових очолять Франція та Британія, а дислокують їх далеко від лінії розмежування. Звучать різні оцінки, скільки військових із Європи може вирушити до України. Західні ЗМІ говорять про десять тисяч. Ми чули, що ця цифра може бути і втричі більшою. Володимир Зеленський сьогодні не став фокусуватися на кількості.
Ми розуміємо, які країни що готові запровадити. А також це питання, про яке ви сказали, що є інформація, що розгортання десяти тисяч. Я знов-таки не буду говорити про кількість, але важливо, що ми все це обговорюємо.
Так, це буде точно не в одиницях, а в тисячах. І, і це факт, але про це а, ще трішечки зарано говорити.
Серед невирішених питань – як діяти, якщо Росія знову піде в атаку, а також якою буде роль Сполучених Штатів. ЗМІ з посиланням на європейських чиновників пишуть, що прозвучала готовність надати можливості командування і управління, а також допомогти з захистом українського неба. Макрон чекає днями більше ясності, а розмову з президентом Трампом коаліція охочих, пише Нью-Йорк Таймс, використала і для того, щоб переконати його запровадити додаткові санкції проти Росії. Але ці спроби, схоже, провалилися. Президент США кивнув у бік Європи, дорікнув їй закупівлю російської нафти і слабкому тиску на Китай. Домовилися, що радники Трампа обговорять із очільницею Єврокомісії спільні зусилля щодо подальших обмежень. Урсула фон дер Ляєн уже обговорила їх із американським віцепрезидентом Джей Ді Венсом. Але Більд пише, що у Європи склалося враження, не варто очікувати зараз від президента США рішення про вторинні санкції проти Росії. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.